Великі повені почалися у Великій Британії після того, як на країну налетів шторм «Берт». Він приніс буревій, сніг та зливи. Метеорологічне бюро випустило понад сто попереджень про повені в усій Великій Британії. Подекуди за два дні випала місячна норма опадів. На узбережжі пориви вітру досягали ста двадцяти кілометрів за годину, усередині країни ста кілометрів за годину. Унаслідок розгулу стихії загинуло щонайменше три людини. Тисячі будинків залишилися без електропостачання. Через сильний вітер, повені та повалені дерева порушено сполучення на залізниці та автошляхах. Також скасовано місцеві авіарейси. У містечку Понтипрід, що в Уельсі, затопило вулиці. Місцеві жителі вийшли допомагати рятувальникам. Вони відчерпують воду відрами та виливають її в річку. Люди незадоволені, що влада не подбала про безпеку міста.
Вони мали встановити захист від повеней замість паркану Гаррі Поттера. Нехай виконують свою роботу, за це ми їм платимо.
Організація «Національні ресурси Уельсу» щойно замінила огорожу, але це нічого не дає: вода відходить, а потім знову прибуває.
За дамбою треба стежити, але влада поки не готова вкладати в це гроші. Щороку ми живемо в страху. Не лише ми, а й люди похилого віку. Коли дощ посилюється, вони побоюються, що їх затопить.
Повінь уже завдала шкоди.
But I, I'm gutted. Obviously, it's
Я вкрай засмучений. Скільки часу потрібно, щоб навести лад?
how long is it going to take to sort it out? You mean?
Синоптики обіцяють, що шторм скоро вщухне, але наслідки негоди доведеться усувати довго. Влада каже, що вони значні.